Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Ми знаходимося у Віженці, Чернівецька область. Що ти дивишся, Вась? Як ти там пройшов, там не мокрий?
Так так.
Тут у Юри є багато коней на продажу.
Що є?
Та це багато продається тут?
Йо, тут не це повалили.
Вась.
Та продається щось, це не продається, певне. Я би і продав.
Це коні лише зігналися з цього, так?
Да, зійшли в неділю.
Зійшли з горів.
Темза. Ну, кілюхаті, всі жеребні.
Кобили. Це все молодь.
Це трьохрічка, це двохрічка, це трьохрічка, це двохрічка, це річнички, це один коник продається, цей кобилка і коник.
Все молодняк, так? А ну, би вони всі сюди по дві такої кличі. На.
Треба соломи кидати.
Та лише не, не це, не кидай.
Попає.
На. На. Що, зайдемо до них туди?
Зараз подивимося, що там нах.
Якщо там сухо у них, та сухо у них там. Туди ще кінь бита зайшла, о. Ти, ти їм вже начівку накидав, пообтрісай. Тут фес вибір коней.
А ця файна білогрива тут теж є.
Іду.
Це двохрічка теж.
Ох, як вони піднімають голови.
Ну, йому в середину. Чи що?
Йдемо. Як ти там пройшов? Це не всі коні тут ще, тут ціла стайня ще там коней є. Коней багато. І там, де ми знімали, у Вашківцях, то теж Юрові коні.
То наші коники.
Файні коники на паші були, а? Що ти кажеш? Куди ти виліз? Вася, куди ти виліз? Чекай, пес тут не достане, ні? Ой, ми тут не зайдемо. Хіба з тої сторони, а там зайдемо. Ще ззаду їх покажемо. А ну, злізь!
Що з них?
Ти тік-ток знімаєш, так? Які файні коні сидять.
Ну що?
А то що тут продається? Тут все файне, чоловіче. Це гніди таке продається? Широке.
Що? Кобилки ні, тут один коник, кобила тут висока чорна продається. І ще одна продається.
Зараз скажеш, так? Давай зайдемо туди ззаду. Ну, чекай, я.
А як зайде?
А вот туди. Там сухо.
Ну то пішли.
Чекай, я вилізу так ти.
Коніше.
Чекай.
Файно зоре, ні?
Ну.
Тут заміс зробили, бо тут зібралося. Має цей сильний. Вивезлося тут. Це по Обамі лошадь.
Це? Ну-ка, файна лошичка. Дуже файна лошиця. Ну, ця лошичка не бідов.
Ну там що стало?
А?
Дівки жеребні, та точно жеребна, та точно жеребна, та теж жеребна.
Це ти не переживаєш, є куди загнати. Тут тюки соломи насипав. Вони мають де. Ну тут вибір коней. Скажу, тут і коней. Покажи, що продається, хоч люди. Би люди знали. Що? Ну тут я тобі скажу, коні моценні. Я навіть, я в шоці, я навіть не думав.
Це прям, це двохрічка. Це від тої кобили, що цей, лощит, що був там.
Це двохрічка?
Двох!
Від кої кобили?
Ну, тут скажеш, що жеребчик по бельгійцю.
Ага, що ми були в стайні?
Ну.
Тому вже
У стайни тих не будемо показувати, так?
кобили може. Продається з жовтих.
Що то, кобилки чи коники?
Жеребчик зліва, цей зліва.
Цей нижчий широкий?
Коні, так. Да.
Вогкий широчезний, це по кому?
Що, коні?
Та.
То по Романовичі тому.
Феш широкий. То йому скільки?
То річні.
Річняки?
Да.
А з цих з вороних нічого не продається, ні?
Ні, то що кобили.
Все кобили, та?
Оця кобила одна велика, висока може продати.
Це що коло лощика?
Так.
Продається?
Ну, але це які ці зади мають. Цей жеребчик має який зад має.
Л... Ну я вижу. А скільки ця чорна коштує, не знаєш, ні?
Я не знаю.
А скільки років є?
Три.
Три роки, молода. Ну лощики феш широкі, а той такий, що продається, то капець.
Ну. Оце вже жеребчик, пішов все жеребчик. Це ця Малібу.
Вогка тут широка це.
Це Олег цю гніду купив.
Це що за кобила гніда оце?
А?
Це лошиця?
Це двохрічка, це двохрічка, двохрічка, це трьохрічка, це трьохрічка.
Оце файна. Це не продається?
Друга чи перша?
Перша.
Перша ні.
А друга?
Це від тої кобили, що там у Вашківці. Друга це трьохрічка, друга трьохрічка, це трьохрічка, то двохрічка, то річні, то трьохрічка.
Це не котра не продається, так? І ця не продається? Ну тут файна молодняк цей.
І то е, теж дві трьохрічці і одна двох.
Тут темно треба. Виход.
Та трохи темно теж.
Там ліпше з виходу видко. Що цей колений широкий лощик такий продається.
За десь, за десь має, ні?
Ця кобила рядом коло нього продається.
Да. Ну, та не дзвонять, що, люди кажуть, то ж не є одне, коней багато. Приїхають, їдуть, дивляться, ти говорять.
Так, кого буде цікавити кобила такий лошук.
Це от я, я дві жовті, та друга, це я попутав туди цю чорну. Це по Чарлі.
Котра?
Не, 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 не по Чарлі, а по Чарлі братові. Той, що у Руслана був. Чудай.
Файно, всі стали в це. З цього молодого нічого не продається. Це все кобили?
Та ні, це, це все вже, це все кобилки, це все молодняк.
Це все кобилки тако говорять? Тут во до, до, до ці во, це двіки широкі всі.
Це все кобилки, я кажу, то один коник річний і все.
Це не в руку.
Це все молодняк.
Ну кобилки файні.
Це вже плід праці.
Це вже видко, яко, якову працю, так?
Ну, це все це, а що зараз по Обамі підтягнеться? На другий рік?
Файні.
І буде ще.
І ці всі тут двірки, вони всі тут ситонькі доглянуті. Ну. Сюди трохи більше соломи треба, вони зболочують. А що ти зробив? Закривай.
Я в стані покажемо хоч того кобил, що продається, то і водити не вміє.
У стайні.
Ну. Це так, тягне. Що там так?
Файні коні.
Та є, ні, жеребні, ні, всі жеребні, де кілю хаті. Це якщо ці кобили, а ці ще жеребні, то буде на рік, ну все здорово, то лошад буде тут вагон. І все буде Обама. Обама тут у господарстві десь буде під п'ятдесят кобил. Попрацювати. Попрацьовано.
Такі файні молоді кобилки. Кажу, доста файні такі молоді кобилки. Ну, не бійтесь. Оця продається, ця. Трьохрічна, та? Вона запрягається чи ні? Це вона від... бо коло лощика.
Нічого не запрягає.
Не, чи то не ця? Ця? Вона не запрягається, та?
Ні. А хто запрягав?
І, а во, і цей лощек продається. Широкий, ох він гуц, оцей во. Таку має пролесенку тоненьку. Широче. Що, йдемо ще останнє покажемо? Покажемо? Там світла є, ні? Ти включив? Що продається? Підніміть голову.
Кого?
Так, зайшли в стайню, тут Обама. Погано видко, бо, бо темно, йдемо далі. Що? Показуй то, що продається. Тут кобила з лошам по бельгійцеві, та?
По бельгійці, це бельгійці.
Як його ділано, та?
Потомство ділено.
Це лошук поділано.
Але жовтий. Файні гривасті на два боки. Що? Оця кобила може продатися.
Так, тут що?
Підковано, все робоче.
Тут коней теж багато.
Чорненька.
Ця теж продається?
Да. Ціну я не знаю, дзвонять, дзвонять, питають.
Лишу номер в описі. Так, і ще ти казав, якийсь кінь продається, так?
Лошачок по Обамі є, теж може, там потужний жеребчик.
Все, тут вже не видно нічого.
Ну, три місяці.
Котрий кінь продається ще?
Там, то там наперед. Ця кобила може продатися. Вона така каштанова.
Котра ця?
Цей, там, коник цей може продатися. Робочий коник.
Цей?
Да.
Теж чорний, бо не вижу.
Да, чорний, чорний.
Цей коник робочий продається.
Ця кобила теж зірка.
Продається?
Да, це Чарлікова сестра.
Файно, що ясно.
Що ясно, да. Жеребна бовба.
І все.
І коник той напереді.
То і дереш?
Да. А, і шістдесят кобила може продатися. Кобила має метр, метр п'ятдесят.
Того?
Жеребна бабами при. Добре. Отой жеребчик, що є, там то це по всій кобилі.
Ясно.
Кобилка гарна, колено, теж е, рано весну буде мати лоша. І цей коник.
І цей коник продається, так? Тут ще на початку.
Досить непоганий. Запряжний їде без проблем. Поволоці не був, але так їхати їде. Партя! Добре!
Та й буде. Ця продається, так?
Да.
Дальше. Від, від вікон ліпше видно. Ця, та? Чи ні?
Ні, це не.
Це ні.
Це продає. Це не ве.
Тут же не видко. Ця продається. І той коник, котрий крайній він.
І цей коник.
І цей коник. Продає невеликий.
Берде. Та й все.